А тим часом Йосиф наказав тому, хто над його домом, говорячи: «Наповніть мішки людей поживою, скільки лише можуть підняти, і вкладіть гроші кожного зверху в його мішок, а в мішок наймолодшого покладіть мою срібну чашу та ціну за його пшеницю». Усе відбулося згідно з наказом Йосифа, так, як він сказав. Настав ранок. Чоловіки відпустили їх та їхніх волів. І коли вони вийшли з міста, але ще не відійшли далеко, Йосиф сказав тому, хто над його домом: «Устань і наздоганяй чоловіків. Дожени їх і скажи їм: навіщо ви відплатили злом за добро? Навіщо ви вкрали мою срібну чашу? Хіба це не та, з якої мій володар п'є? Він же в ній займається ворожбою. Ви зробили зло, таке вчинивши». Знайшовши їх, той виказав їм ці слова. Вони ж відповіли йому: «Навіщо володар говорить такі речі? Неможливо, щоби твої раби вчинили згідно із цими словами. Якщо ми з ханаанської землі повернули тобі гроші, котрі знайшли в наших мішках, то як же ми могли вкрасти срібло чи золото з дому твого володаря? У кого тільки з твоїх рабів буде знайдена чаша, той нехай загине, а ми станемо рабами нашого володаря». Він же промовив: «Тож тепер, як ви кажете, так нехай і буде. В кого тільки буде знайдена чаша, той стане моїм рабом, а ви будете невинні». І кожен поспішно стягнув на землю свого мішка, і кожен відкрив свій мішок, а той шукав, почавши від старшого, доки не прийшов до наймолодшого, і знайшов чашу у Веніаміновому мішку. І вони розірвали на собі одяг, і кожен із них поклав свій мішок на свого осла, і вони повернулися до міста. І Юда та його брати ввійшли до Йосифа, коли він ще там був, і попадали перед ним на землю. А Йосиф їм сказав: «Що ж це за вчинок ви зробили? Невже ви не знали, що такий чоловік, як я, займається ворожбою?» Юда ж сказав: «Що відповімо володареві, або що говоритимемо, або чим оправдаємося? Адже Бог виявив несправедливість твоїх рабів. Ось ми, раби нашого володаря, і ми, і той, у кого знайшлася чаша». Та Йосиф сказав: «Не може бути, щоб я вчинив за цим словом. Чоловік, в якого була знайдена чаша, він буде моїм рабом. Ви ж безпечно вирушайте до вашого батька».
Юда ж, підійшовши до нього, сказав: «Володарю, я благаю, дозволь твоєму рабові промовити слово до тебе і не прогнівайся на свого раба, адже ти другий після фараона. Володарю, ти запитав своїх рабів, кажучи, чи маєте батька або брата? І ми сказали володареві, є в нас старий батько, і дитина його старості, наймолодший у нього. Його брат помер, і він один залишився у своєї матері, тож батько полюбив його. Ти сказав своїм рабам, приведіть його до мене, і я подбаю про нього. Та ми відповіли володареві, не може юнак залишити батька, бо коли залишить батька, то той помре. Ти ж сказав своїм рабам, якщо ваш наймолодший брат не прибуде з вами, вам не бачити більше мого обличчя. І вийшло так, що коли ми прийшли до твого раба, нашого батька, то сповістили йому слова володаря. І наш батько сказав нам, ідіть знову і купіть нам трохи хліба. Ми ж відповіли, не можемо піти, але підемо тільки тоді, коли наш наймолодший брат піде з нами, оскільки не зможемо побачити обличчя того чоловіка, якщо наймолодшого брата не буде з нами. Тож наш батько, твій раб, сказав нам, ви знаєте, що двох синів мені народила дружина, і один пішов від мене, і ви сказали, що звір з'їв його, і я його більше ніколи не бачив. Тому, якщо заберете і цього сперед мого обличчя, і скоїться йому лихо в дорозі, то смутком зведете мою старість до аду. Тепер же, якщо йду до твого раба, нашого батька, і юнака з нами нема, а душа того прив'язана до його душі, і станеться, коли він побачить, що з нами немає юнака, то помре. І твої раби горем зведуть старість твого раба, а нашого батька, до аду. Оскільки твій раб одержав юнака від батька зі словами, якщо не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, то матиму гріх перед батьком на всі дні життя. Тому нехай тепер залишиться твій раб замість хлопця рабові володареві, а юнак нехай йде з братами. Бо як піду до батька, коли з нами немає юнака? Хіба для того, щоби побачити нещастя, яке спіткає мого батька?